Ну що ж, товариство, всім привіт! Сьогодні у нас буде розвідка полів. Це буде не одне і не два, а можливо аж п'ять. Подивимося, скільки у нас буде часу. Ось таке перше поле, внизу річка, далі вона більше піде, напевно, десь тут джерела. Ось одне, отам друге, і позаду мене отам буде у нас третє поле. Все менше і менше таких полів, по яких можна ходити, тому будемо шукати. Ось така у нас розвідка буде. Так що поїхали. Поки що немає ніяких ознак життєдіяльності, але перша знахідка ось така фігня. Схоже на кулю, але ось якийсь отвір. Ось те поле вже пройдено. І зараз гуляємо ось на такому п'ятачку. Цікава місцина. І ось на тій стороні також пройдемось. Чому б тут не жити? Ще одне поле, на якому зовсім нічого немає. Але дуже гарне, друзі. У нас, крім проволоки, більше нічого тут не трапляється. Ось оті два поля вже перевірив. Оце у нас третє. І зараз підемо на четверте, ближче туди до ставка. Але які гарні місця. Наступне місце, друзі, це у нас ось такий зазубень біля ставка на полі. Також його щось поглянемо. І ось униз більш такі пологі спуски, як бачите. Також хочу ось оту місцевість перевірити. Ось таке воно мальовниче місце. Перша знахідка більш цікава, друзі, це у нас ось такий гудзик з вушком. Лисий, не лисий, не знаю. Потім відмиємо, подивимося. Але ось спускаюся нижче до води і є сигнали. Знайшов, друзі, тільки один кусочок кераміки. Ось така. І більш нічого. Ну і знахідки ви бачили, ще додалася в нас пластинка. Тому зараз поїдемо ще на одне поле.
Ну і, друзі, ще одне поле на сьогодні. Ось там далі, як бачите, бугор, а потім іде спад вниз туди до яру, до річки. Так що перевіримо ще його. І на сьогодні досить. Зовсім, друзі, не те, що на супутникових знімках. Я думав, тут схили набагато пологіші і більші, але нічого. Глянемо ще й цю місцину. По кераміки в нас трапляється, це більше як царизм. Ось так. Нічого, друзі, цікавого, більше ця місцина підійде пошуку по радянських будинках, а можливо і по імперії. Ось такий гудзик із зірочкою. Тому зараз ще одне місце поглянемо і, можливо, тоді вже все. І наші знахідки, друзі, як кажуть в народі, срака собача. А срака собача, подивіться, вона здорова. Ось така.